Так, заїхав я тут на прийомку, листи є, якесь залізо. М-м, що вам тут іще показати? Коробочку заберу зараз із шампуром. Знову таки є болтів небагато. Якихось таких не дуже. Кувалда. З вами заходжу сюди дивитися. О, це з рибацької якраз частина. Алюмінієву забрали, а ця частина лишилась. Ну, а так більше. Що вам тут іще показати? Нічого цікавого немає. На прийомку привозять якісь дрібні речі. Он виключателі можу ще захватити. Щось буду показувати, щось знайду для вас. Алмазна чашечка. О, оце, мабуть, я її візьму. І ще одна. І ще одна. О, треба забрати. Бачили? От так я знаходжу такі речі. І он іще одна. Зверху. Зараз перегляну якраз, які там більш-менш нормальні. Не нові, це беушні. А нові сьогодні я також купив, буду показувати вам в відосі. Так що дивимось, не переключаємось. <clears throat> Так, всім привіт. Сьогодні показ старих та нових речей, які знайдені з металобрухту. Для вас, для того, щоб ви бачили, що в мене лишається, що в мене якраз є, що я знаходжу. І повністю таке. Дивіться, знайшов тиски, тріснуті, губки є, гвинт є, гайка є, повністю все працює. На реставрацію, на этот, губки не сходяться, вісімдесяті. Ціна за них буде в нас вісімсот п'ятдесят гривень. Нагнітач. Кришка є, клапан є, латунний. Щось качає. Ціна за нього чотириста п'ятдесят гривень. Далі є патрон сороковий. Ось такий в консервації до сих пір. Ну, як ви бачите, в бумазі повністю Весь живий, ніде не був, ніде не стояв. Ціна за нього буде чотири з половиною тисячі гривень. Це халява, я так думаю. Ну, хто так не так думає, напишіть. Е, коробка для ключів. Ключниця, другими словами. Ось така. Гаки для ключів. Ось таке. двісті гривень буде ваша. Далі йдемо. Є каністри. Ось такі гарненькі. Ціна за них триста п'ятдесят гривень. Ось ця. Далі йдемо. Є ось така маленька п'ятилітрова. тисяча дев'ятсот п'ятдесят якогось там року. Ціна за неї буде сто вісімдесят. Ця в нас буде сто п'ятдесят, така маленька. Далі лишився фільтр ось такий. шістдесят п'ять гривень. Далі знак є аварійної зупинки, кому там треба. Совєтський вісімдесят. Гвоздодьор є ось такий. Як бачите, гарний, красивий, двісті гривень буде він ваш. Є маленький економ варіант, сто гривень буде також ваш. Далі йдемо лом. Є ось такий вісімсот сімдесят п'ять міліметрів довжиною. Кому цікаво, тут вістря гарне, тут як викрутка плоска. Ціна за нього буде у нас триста п'ятдесят гривень. Викрутка у нас буде сімдесят п'ять. З лімпом є отака частина якась. Не знаю, точить ножі, не ножі. Ну, я не знаю для чого, сразу кажу. Ціна за нього буде у нас сто вісімдесят. Прижими, дивіться, є ось такі два. Ціна за них сто двадцять гривень. Є ось такий один, сто гривень. Є гвинт з гайкою, з губками, повністю десятими губками з китайських тисків. Кому цікаво, ціна за нього буде сто вісімдесят п'ять гривень. Далі два кулера ось таких, п'ятдесят п'ять гривень. Якийсь сйомник такий цікавий, не знаю навіщо, хто догадався, напишіть, буде цікаво дізнатись. Ціна сто п'ятдесят. Клавіша працююча, повністю корпуса тільки немає, та і все. вісімдесят гривень. Далі є моторчик сто п'ятдесят, цей у нас буде сто тридцять п'ять гривень, такий гарненький. Нержавійка буде в нас, кому треба, я поміряю, забув поміряти, вибачаюсь. Ціна за неї буде в нас сто тридцять п'ять гривень. Ця річ у нас двадцять п'ять гривень.
Далі стяжка одна у нас буде тридцять п'ять, ця у нас буде двадцять п'ять, топорець такий гарненький сто п'ятдесят гривень, пружина вісімдесят гривень, ця у нас буде двадцять п'ять. Що тут у нас ще є? По зубилам, дивіться, це заготовка, просто двадцять гривень. Це зубило двадцять п'ять. Це якийсь мечик зроблений під зубило. Ціна за нього тридцять. Цей у нас сорок п'ять і цей у нас хай буде двадцять п'ять. Клини, дивіться, зима не за горами. Клини покажу. Клинів у мене вистачає. Ціна за ось цей буде вісімдесят гривень. Ціна за ось цей буде у нас сто двадцять гривень. Ціна за ось цей у нас буде сто п'ятдесят гривень. Ціна за ось цей буде у нас двісті гривень. Так, продовжуємо якраз. Дивіться, є підпорка під ліса. Ось такий гвинт пустотілий. Отвір там прямий. З гайкою повністю зі всім. Е, ціна за нього буде у нас двісті вісімдесят гривень. Цей у нас буде шістдесят гривень. Вимірювальний пристрій, кому там треба, казали для рельс. Ну, не знаю, хто як приспособить, то і буде. Ціна за нього двісті п'ятдесят гривень. Зв'язки гайок будуть по шістдесят гривень. Ця в нас буде сорок п'ять. Молотки двадцять п'ять, двадцять п'ять, викрутки п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, десять, десять, п'ятнадцять, десять, десять, десять. Е, далі є кірки ось такі. Ціна за них будуть сорок п'ять і за цю буде шістдесят п'ять. Ножиці двадцять п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, е, хай буде тридцять, п'ятдесят, шістдесят, за ці сто десять, за ці двісті гривень. Далі є ось така м, агрегат для кріплення, ну, якихось чи мікроволновки, чи телевізора, чи щось іще. На роликах він їздить туди-сюди, роз'їжджається. Ціна за нього буде двісті гривень. Далі йдемо, є вольтметр п'ятдесят гривень і такий вольтметр шістдесят гривень. Є ось такий перемикач тридцять п'ять гривень. Кріплення буде тридцять гривень. Викрутки, дивіться, ось ці п'ять, шість штук. Ні, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук будуть у нас двісті гривень. Кому цікаво, вигідні, цікаві. Є, хай буде отакий замок з ключами, повністю все як новий. Ціна за нього буде сімдесят гривень. Патрони, дивіться, двадцять п'ять гривень, сорок п'ять гривень, тридцять гривень, ось цей сто п'ятдесят гривень, ось цей двісті гривень. Ось цей буде чотириста гривень, кому як цікаво буде. Так, далі дивіться. Є в нас ще ось такі викрутки. До них треба або ж ручки, або ж ще щось робити. Е, їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять штук, хай буде так. Е, ціна за них будуть у нас сто гривень, і будуть вони ваші. Далі є монтіровочка сорок п'ять гривень, такий ключ на вісім, тридцять гривень, викрутка десять гривень, ця у нас п'ять гривень, ця у нас п'ять гривень, ці, ці у нас будуть по п'ять. Ніж у нас буде дев'яносто гривень, цей у нас ніж тридцять п'ять, цей у нас двадцять п'ять, двадцять, п'ятдесят, двадцять, цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде тридцять і цей у нас буде сорок п'ять. Є ось таке знаряддя, не знаю, що воно таке, для чого зроблено, ну, як є. Ціна сорок п'ять гривень. Ці в нас будуть по десять гривень, кому там цікаво. Є, є ось такий агрегат. Ціна за нього сто гривень. Далі є у нас ось такі сверла на тринадцять, саме найбільше. Вон покажу. Саме найменше там є, забув показати, на шість чи на вісім. Треба переміряти ще раз. Е, є різні. Ціна за них буде у нас чотириста двадцять гривень. Е, ключі, які я там знайшов на прийомці, по десять гривень. Цей у нас буде п'ятнадцять. Шампур у нас буде п'ятнадцять гривень. Розвідні ключі, дивіться, цей у нас буде сто тридцять п'ять без гайки. З гайкою у нас буде сто сімдесят п'ять, цей у нас сто шістдесят п'ять. Болти будуть у нас двадцять п'ять. Коробка буде сто гривень.
Е, що тут у нас ще? Болти ці будуть у нас тридцять п'ять гривень. Ці шабочки сорок п'ять. Цей п'ять гривень. Все вроді би показав, все продемонстрував. Показую ще раз, кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось, якусь цікавинку, присилайте фото того товару і будемо домовлятись за відправку, за доставку, повністю все, за отримання товару. На цьому з вас лайк, підтримка каналу, коменти, ну і все те, що ви можете, вмієте і робите для мене. Дякую всім, хто долучається, дякую всім, хто е, дивиться, коментує і дискутує. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Так, доповнення до відосу. Наприкінці відео ставлю, тому що чому я не взяв ось ці чашки. Як ви бачите, вони вже і зношені, і в них нема вже не напилу, нічого. Взагалі повністю. Тут, ну, і, і зносилися якраз уже, і це вже брухт, другими словами, бачите. Тому я їх не взяв. А нові я показав. Оце так. Це я взяв. Це не взяв.